Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня» понеділка, одинадцятого березня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Наші журналісти розповідатимуть про такі факти та події. На Коломийщині вшанували Великого Кобзаря. В одній руці жезл, в другій тюльпани. Так працювала ДАІ восьмого березня. В соборі Преображення Христового молилися за жінок. Вперше в Коломиї пройшов конкурс краси «Княгиня Покуття дві тисячі тринадцять». Закінчився міжрайонний чемпіонат Прикарпаття із футзалу. Тепер про це детальніше. У Коломиї підвели підсумок Шевченківських днів. Із цієї нагоди у міському палаці культури «Народний дім» провели урочисту академію. Передувало заходу покладання квітів на центральній площі міста. На святкуваннях побував наш журналіст Богдан Малецький.
Міськрайонні урочистості розпочали вже традиційно із покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзареві. Очільники міста та району у супроводі коломиян та священників вклонилися пам'яті великого сина українського народу. Серед тих, хто прийшов шанувати Тараса Шевченка, і лауреат його премії Михайло Андрусяк. Хор товариства просвіти виконав заповіт та ще кілька пісень. Отці відправили панахиду. Опісля в Палаці культури «Народний дім» відбулася урочиста академія, присвячена сто дев'яносто дев'ятій річниці з дня народження Тараса Шевченка. Керівники міста та району зазначили, що оцінити постать великого українця просто неможливо. Він зробив для України значно більше, як всі уряди та політики разом взяті.
Для України це є постать, саме велика постать, яка є до нас, після нас. І в майбутньому ця людина зробила для України надзвичайно багато. Ми знаємо сам Кобзар, який наші люди і наші учні будуть читати в нашому педагогічному коледжі. двісті годин – це багато, я думаю, що ми встановимо, встановимо саме більше на Україні і війдемо у книгу Гіннеса України, так як вона є. А Тарас Григорович Шевченко – людина, поет, людина, художник, людина, яка зробила для України надзвичайно багато в українстві, в тому, що в той період часу він один, якого признав цілий світ, і наші пам'ятники українські, як в Європі, так і в Америці, є завжди, де проживають наші українці.
Це постать неоцінима для нас, для наших людей, який своїми е, філософськими тлумаченнями, своїми віршами, своїми постаттю і своїми висловами е, нам є дороговказом до того, яка має бути наша держава. І якщо, якщо б ми вчили Шевченка, якщо б ми задумалися у ту всю його філософію, то, напевне, зараз Україна би зайняла, займала зовсім інше місце серед інших держав світу.
Ця наша урочиста академія і святковий концерт підведе, підводить підсумки святкування сто дев'яносто дев'ятої річниці. Шевченкове слово, воно є, було і буде. Україна лишній раз доказала, що Шевченко асоціюється саме із назвою Україна. На сьогоднішній день мені приємно від органів місцевого самоврядування заявити на весь світ, що місто Коломия урочисто відзначило як дні, дні Шевченкові, так і його слово, так і цю постать на рівні України ми будемо і надалі вітати.
Далі у залі Народного дому відбувся концерт та урочиста академія. Ольга Родонець розповіла коломиянам про видатного українця. Її доповідь час від часу переривали гучними оплесками, а артисти Народного дому подарували всім присутнім чудовий концерт. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка». А перед міськрайонними урочистостями на площу Шевченка завітали коломийські пластуни. Вони також вирішили вшанувати пам'ять Великого Кобзаря. Прийшли у своїх строях зі стягом. Голова Коломийської станиці Леся Машталер зазначила, що такі дійства у пластунів є традиційними.
Ми для молодшого покоління пластунів, які є в Коломиї, ми хочемо їм нагадати про такого відомого генія української літератури і взагалі української нації, як Тарас Григорович Шевченко. Всі ми знаємо, що зараз ідуть, ідуть дні відзначення, ну, його життя, відзначення його внеску в історію. І ми хочемо передати ось цю історію його життя і ідею, яку він ніс, хочемо передати молодшому поколінню.
Ми зараз встановлені, у нас були збірки до гімназії, там діти перебираються і почнеться тернова гра. Вони будуть бігати по всьому місту, і дочка ніби буде розказувати про творчість, біографію Шевченка і у, у грі, так, щоб дітям було цікаво і пізнавально. А в кінці у нас буде узагальнюючий інтелектуальний змаг і буде переможець.
Та й загалом пластуни увесь день присвятили Тарасу Григоровичу Шевченку. Вони провели різні заходи, причому практично у всіх кутках міста. А під вечір підвели підсумок своєї роботи. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
В одній руці жезл, в другій тюльпани. Так вийшли на роботу восьмого березня коломийські інспектори ДАІ. Квітами вітали жінок-водіїв зі святом весни. Представниці прекрасної статі до таких сюрпризів вже звикають, адже з ініціативи керівництва ДАІ святкові акції стали в Коломиї доброю традицією.
Добрий день, інспектор ДАІ Саманів. Ми вас вітаємо з святом, бажаємо вам безпечних і щасливих доріг, щоб ви були завжди в безпеці, не порушували правил дорожнього руху. Щасливої вам дороги.
Про жінок за кермом чоловіки складають безліч анекдотів. Ось кілька найпоширеніших афоризмів. Особливість жіночих очей полягає в тому, що вони здатні бачити волосся на піджакові чоловіка за п'ять метрів, але не в змозі побачити двері гаража за метр. Подвійна загроза – це коли білявка вчить іншу білявку водінню. Що робить у момент небезпеки жінка за кермом? Вона за ним ховається. Краса – страшна сила, особливо коли вона за кермом. Жінка за кермом лише тоді почувається впевнено, коли у всіх трьох дзеркалах бачить своє відображення. Жінка за кермом – просто зірка, її видно, а вона тебе не помічає. Ура! Я отримала права! Шановні громадяни, будьте пильними, адже я можу опинитися на дорогах вашого міста. Попри це, інспектори Державтоінспекції не завжди погоджуються з такими висновками. Кажуть, в основному жінки не так часто порушують правила, як чоловіки. І, що важливо, не ганяють на дорогах. Тому привітання з восьмим березня – це знак поваги та подяки.
Державтоінспекція організувала е, акцію, де ми жінкам вручили квіти, бажали їм щасливих і безпечних шляхів, а також не порушувати правил дорожнього руху.
У свою чергу від прекрасної половини даївці отримували у відповідь усмішку та слова подяки.
Вас святом, щастя, всього найкращого.
Дякую, дуже приємно. Дуже дякую вам теж. Весни в душі. Дякую вам.
восьмого березня Державтоінспекція додала ще один важливий подарунок. Протоколи на жінок за кермом не складали. У разі порушення усно робили зауваження.
У найближчі дні у більшості західних областей України мокрий сніг та дощ, місцями налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Державтоінспекція України звертається до водіїв з проханням бути уважними та обережними за кермом. Погода поки що іще зовсім не весняна, тож не варто забувати про особливості керування автомобілем в умовах недостатньої видимості та ожеледиці. Слідкуйте за технічним станом автомобіля, користуйтеся пасками безпеки, не перевищуйте швидкість, дотримуйтесь безпечної дистанції та правил паркування. З особливою обережністю рухайтеся мостами та естакадами, відмовтеся від ризикованих маневрувань. Під час сильного снігопаду або дощу рухайтеся із увімкненими ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями. Під час ускладнення погодних умов по можливості утримайтеся від поїздок на власному транспорті.
Божественну літургію за українських жінок та їхні родини відслужили у катедральному соборі Преображення Христового. Богослужіння провів преосвященний владика Кир Миколай Сімкайло та п'ятнадцять священників. Під час літургії архієрей також висвятив на диякона випускника Івано-Франківської духовної семінарії піддиякона Юрія Свища.
У катедральному соборі Преображення Христового особлива атмосфера. Тут п'ятнадцять священників на чолі з владикою Миколаєм моляться за українських жінок. Доньки, матері, бабусі, членкині парафіяльних спільнот матерів у молитві переконані, така спільна літургія має надзвичайну силу.
Людина може піти до церкви і там отримати благословення як для матері, як для жінки, як для мами, не тільки своєї дитини, а яка дає поради для всіх, хто її оточує. І, звичайно, що коли матері збираються разом у молитві, то, звичайно, що тільки таким чином можемо наших дітей врятувати від всіх небезпек того світу, який зараз є. І я не знаю, де мама може знайти ще більший захист для своєї дитини, як не в церкві. І, звичайно, своїм прикладом вона може дати їй можливість берегти не тільки своє життя, але й свою душу, щоб дійсно діти були радістю не тільки для своєї мами, але й для цілого народу в цілому.
Така молитва дуже цінна тепер, дуже, наскільки тепер дуже складний час. Бачите, що, що робиться в світі, які лиха стаються і все. А молитва, вона скріплює, вона, вона з'єднує, вона спільна молитва, вона багато дуже потрібна для того, щоб, щоб от, як то кажуть, відвертати ту всю нечисть і ту, то все зло, і в родинах, щоб в родинах добро панувало, для виховання дітей, внуків. І взагалі дуже-дуже потрібна така молитва.
Великим надбанням і цінністю Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви є парафіяльні спільноти матерів у молитві, кажуть священники. Це жінки сьогодення, які продовжують іти за Христом та живуть праведним життям. Вони моляться в першу чергу за своїх дітей та родину загалом.
Спільнота наша матерів молитви, збираємося раз в тиждень на молитву. Наших спільнот, нашої єпархії вже більше ста п'ятдесяти. Матері стають на молитву, і все, що ми собі не годні дати ради вдома, з дітьми, з чоловіками, і навіть за наших е, близьких чоловіків ми молимося в нашій спільноті. У нас є така, знаєте, традиція, такий крок нашої молитви. У нас на тетраподі стоїть кошечок, який символізує Ісусові руки. І коли ми молимося, ми з довірою і любов'ю наших дітей, наші родини, всі проблеми в суспільстві, нашу владу ми продаємо Богові. Нехай Він вирішує, і ми йому довіряємо з любов'ю, ми молимося в смиренні і в покорі. І дякуємо за те, що нас сьогодні на Владика зібрав на нашу спільну зустріч. Нам так сьогодні приємно бачити ті спільні молитви наших священників, за яких ми теж молимося. І дякуємо Богові за все.
Також на літургії в соборі пошанували матір Тараса Шевченка Катерину, яка виховала для нашого народу великого генія, що став символом українства по всій землі, сказав єпископ під час проповіді. Після завершення літургії матері в молитві подарували вихованцям сиротинця Святого Миколая портрети Тараса Шевченка.
Вперше у Коломиї пройшов конкурс краси «Княгиня Покуття дві тисячі тринадцять». На сцені Палацу культури дівчата демонстрували красу тіла та духу. Доводили, сучасні дівчата не поступаються княгиням Київської Русі.
Вимогливі кастинги, виснажливі репетиції та обов'язкова умова – реалізація соціального проекту не всім під силу. З двадцяти бажаючих одягнути корону княгині Покуття залишилося тільки тринадцять. Ще до початку конкурсу організатори знали, хто переможе.
Переможе найкрасивіша, найрозумніша та найпорядніша дівчина, яка буде гордо носити звання княгині Покуття протягом цілого року.
З перших днів підготовки Вікторія Мартинюк та Марія Остап'юк вчили дівчат бути готовими до будь-яких результатів і давали цінні поради.
Вірити в себе завжди, йти вперед і не зважати на якісь там незначні поразки або недоліки. Треба вірити в себе і все у вас вийде.
Три місяці учасниці займалися фітнесом, працювали з дієтологами, дизайнерами, стилістами та топ-моделями України, навчалися етикету, дефіле, хореографії, сценічного мовлення, візажу.
Трошки важко, тому що час підготовки був дуже довгий, дуже багато репетицій.
Це дуже цікаво, в першу чергу. Ми спілкуємося з дівчатами, у нас дуже е, класні оточення.
Я тут познайомилася з багатьма дуже цікавими дівчатами, з якими підтримуватиму стосунки після конкурсу. Також я для себе відкрила багато нового, багато чого навчилася. Це великий досвід для мене.
У нас колектив дружній, ми з дівчатами здружилися, у нас не було, можна сказати, як війни одна між одною. Ми старалися одна одній допомагати, в чому могли.
Дівчата не тільки працювали над собою, а й активно займалися благодійністю, реалізовуючи власні соціальні проекти.
Ми змогли допомогти і Звіздецькій школі-інтернат, і Коломийському інтернатові, і Коломийському сиротинцю імені Святого Миколая, Михайлику Клапчуку та Вікторії Пилипів.
Кожен з шести виходів учасниць конкурсу на сцену був оригінальним та вишуканим. Красуні дефілювали у весільних та вечірніх сукнях, купальниках, стародавньому одязі зі скринь Національного музею Гуцульщини та Покуття, а ще продемонстрували спортивний та весняний стилі. Майже чотири години глядачів розважали дві пари ведучих – Галина та Ян з групи «Шоколадка». Співак не приховував своєї прихильності до української жіночої краси.
Такі чарівні, такі гарні, такі просто, ну, такі, як ви є.
А ще Андрій та шестирічний Ілля. Хлопчик поводився як справжній досвідчений шоумен. Організаторами та журі конкурсу було передбачено п'ять основних номінацій. Княгинею глядацьких симпатій дві тисячі тринадцять стала Наталія Суботіна. Христину Романюк за активну роботу у благодійних проектах назвали княгинею «Добре серце». Вікторія Біль – друга віце-княгиня Покуття дві тисячі тринадцять. Корону першої віце-княгині одягнула Галина Довганюк. А кращою серед кращих стала Надія Косівчук. Дівчині двадцять років, майбутній біолог. В перемогу повірила не одразу.
Це важко описати. Я була дуже вражена. Можна сказати, що я спочатку навіть не зрозуміла, кого назвали. Коли сказали переможниця номер вісім, я така стою, думаю, хто номер вісім? Хто номер вісім? І потім назвали Косівчук Надія.
Я вже тоді зрозуміла, що це я.
Окрім корони, Надія отримала планшет та ще кілька подарунків від спонсорів та партнерів конкурсу. Також дівчина представить покуття на національному конкурсі краси «Княгиня України», який відбудеться п'ятнадцятого жовтня у Сумах. Не залишилося без подарунків і гості свята. Кожна глядачка отримала перші весняні квіти та солодкий презент від організаторів.
Коломийська податкова інспекція нагадує платникам податків, які перебувають на загальній системі оподаткування та мають намір із наступного кварталу перейти на спрощену систему, що вони повинні не пізніше п'ятнадцятого березня подати у податкову відповідну заяву. Новостворені фізичні особи-підприємці першої та другої груп також подають заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування. Водночас новостворені суб'єкти третьої і шостої групи, які подали відповідну заяву протягом десяти днів із дня державної реєстрації, вважаються платниками єдиного податку із дня їх державної реєстрації. Разом із заявою суб'єкти господарювання подають до органу Де Пе Ес розрахунок доходу за попередній календарний рік. І про спорт. Закінчився міжрайонний чемпіонат Прикарпаття із футзалу. Змагання тривали півроку. Участь у трьох лігах першості взяли понад п'ятдесят мініфутбольних команд. Останній день виявився доволі насиченим іграми та інтригами. До останньої гри ніхто і не міг уявити собі трійку призерів. Про перипетії футзального чемпіонату далі розкажуть наші журналісти.
Змагання розпочалися ще на початку листопада. І ось в середині березня настав довгожданий фінал. Останній ігровий день мав розкласти всі крапки над «і». Реально на перемогу претендувало чотири команди. Однак одна з них, збірна Корнича, першою завершила турнір. Приміським футзалістам залишалося чекати на результати ігор. Однак цим спортсменам не судилося зійти на п'єдестал пошани. Їх звідти витіснили надвірнянські гравці. Друге місце дісталося команді з Дебеславців, а заслужену перемогу здобули сопівські майстри м'яча. Вони отримали головний приз. Президент клубу Ярослав Филипів зізнався, що від самого початку вірив у своїх хлопців, а перемозі зрадів як дитина.
До цього ми йшли, можу сказати, що з дуже великим ентузіазмом. Багато людей, і, зокрема, хлопці наші приклали до цього зусиль, щоб ми були першими. Нас з самого початку у нас стояла задача минулого року перші, вийшли в вищу лігу, в суперлігу і цього року теж. Я сказав хлопцям, пообіцяв, що від мене наша допомога буде непосильна і нам треба пере-, тільки перемагати. Візьміть собі допомогу. Ну, в організації цього турніру районна рада прийняла велику участь, Федерація футболу, всі організатори, всім дуже дякую. Ну, а з нашої сторони У нас теж багато людей прийняли непосильну лепту, внесли для того, щоб наша команда завоювала перше місце.
Справжніми іменинниками відчували себе і призери інших ліг, адже по три команди підвищилися в класі. На урочистостях голова Коломийської районної ради Богдан Болюк зазначив, що наш район проводить практично першість області. Він впевнений, що рівень чемпіонату ростиме з року в рік. Його підтримав і начальник відділу молоді і спорту районної державної адміністрації Василь Буджак. Він каже, що вже зараз розпочав роботу над новою першістю.
Останній день змагань підтвердив те, що змагання були справедливі, чесні і перемогли самі сильніші. Ми не могли передбачити, наприклад, що Корнич залишиться без медалей, а Гвіздець і Пора покинуть Суперлігу. Тобто все міняється. Виросли інші команди, які показали кращий результат від переможців минулого року.
На урочистостях всіх присутніх вітав народний аматорський колектив «Гуцулія», а його керівник за тісну співпрацю із спортсменами отримав ще й подарунок. Нагородили на святі і трьох арбітрів, які обслуговували матчі першості. Богдан Малецький, Сергій Грицак, Ігор Кофлюк. Програма «Події ен те ка».
У четвер в прямому ефірі на телеканалі ен те ка на ваші запитання відповідатиме заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Руслан Гусак. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. Початок ефіру о дев'ятнадцятій п'ятдесят. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію телеканалу ен те ка можна читати і переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Я ж бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди та лише хороших новин. Побачимось.